Друзі, всім привіт! Ви на каналі ВОЛИНЯКА. Хочу в цьому відео вам розповісти, таке коротеньке відео зробимо, про своїх мускусних е, качок тяжкої лінії шоколадного окрасу. Ось. Е, які в нас е, зміни відбувалися, що в нас взагалі тут з качками, оскільки я трошки буду менше про них розказувати, але все ж вони будуть в відосах. Ось. По кроліках, в принципі, там залишилось в нас два кроліка, які їдуть на е, колки. Е, завеземо на, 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 ну, це з понеділка, завеземо кролики, е, будемо продавати. Ось. Там два залишилося, остальних ми вибили, якби, і, і з'їли. Вот. По качках, дивіться, е, два яйця, одне яйце. Була у мене одна качечка, якби вона сиділа на яйцях, під нею було чотирнадцять яєць. А якби вона вроді би з, е, знесла пару, е, трохи знесла, і то два чи три я під неї підложив, думаю, щоб вона не сиділа там на десятьох яйцях, а підкинув трошки більше. Це, е, ці качки я брав в сусідньому селі. Ті, що ми брали в Миколи, е, ті поки несуться, ще не сі-, не сідали. Ось, вони активно е, ведуть спосіб життя активний і е, несуть яйця. Ось. Дальше. По ци-, по цьому давай розкажемо. По що тут у нас взагалі відбувається і чому е, вона роздавила яйця. Получається, я залишав під нею чотирнадцять яєць. Зараз ми вже від, під, з неї забрали всі яйця і перекинули в іншу, в іншу качку, яка більш надійна, яка сидить класно на яйцях, мало виходить, зранку виходить, тільки подивитися. Ось, ми відбракували. В загальному сьогодні в нас, виходить, вони вже сидять третього і п'ятого травня, ця сіла третього квітня, а ця сіла п'ятого квітня. Ось. Ми, коротше, що я зробив? Тут кубло її було, вона топтала яйця. Або я не знаю що. Ну, коротше, пропадали яйця, ложив чотирнадцять, відтоді ви, в, в, сьогодні я виняв з-під неї шість яєць, п'ять яєць виняв, от це шосте було якби вже помнути. Ми її, ми ті яйця взяли, перекинули під іншу качку, вони, я просвітлював, всі запліднені, всі чітко, типу. Тільки якимсь таким цікавим методом яйця пропадали з кубла. Вон, я бачу, як вона виходила, то було роздавлене яйце. Чого воно було роздавлене, мені невідомо. Ось. Е, дальше. Давай покажемо яйця, напевно, бо я не показав. Е, ось. Е, я не знаю, чи тут буде вам чітко видно. Дивись, сюди, сюди. Отакі яйка несуть наші качечки мускусні, хороші. Е, вже, напевно, скоро качка тут буде сідати. Ось, перше яєчко, бачите, воно таке сі-, сіроватеньке. Далі почали всі хороші, такі всі пропорційні яйця, всі кльові.
Яйця ми свої якби трошки продали. п'ятдесят яєць ми, е, о, кажу, п'ятдесят, двадцять п'ять яєць ми вже продали по п'ятдесят гривень. Ось. Оця качечка сидить, ми до неї ще підкинули, як думаю, там тих два дня воно якби сильно не зіграє ролі. Ось. Несуться чітко. Тут ось ще одна у нас таку заховалася качка, несеться. Тут під тумбочкою неслася, ми яйця ті забрали і продали. От, там у нас вже є сімнадцять яєць. Ось таке яйце я знайшов в себе на території. Я не знаю, чи це качине, чи це гусяче. Ну, мені здається, що качине. А може бути і гусяче. Ні, напевно, що качине. Ось, воно, воно чогось луснуте було. Воно тут во лежало, то ми його такого положили, все, воно неприкасаєме. Е, продаємо е, яйця. Далі в нас вже якби з-під цієї качки вже людина замовила цих каченят, які виведуться, вона всі забирає. Це мій сусід, він всіх каченят забирає, купує. Ось, получається, в нас по території отут воша качка неслася, знайшли яйця, забрали яйця, яйця були всі чіткі. Е, так заховала, що капець. Ця качечка почала нестися, е, така класна сіренька. Риженькі несуться, качури. Е, качурів не продаємо, якщо будемо продавати, то будемо продавати тільки сім'єю. Гусенят ми продали всіх. Перших гусенят, яким було три тижні, ми продали по сто двадцять гривень за штучку. Інших каченя, гусенят, які, яким було вже два місяці, ми продали по двісті гривень за штучку. Ось такі ціни, якби я виставляв. Я виставляв ціни за свою роботу, яку я зробив, щоб те гусеня могло бігати, могло бути здоровим е, і яке можна було би продати. Ось. Яка то качка сиділа? Оця, напевно. Ти чи не ти сиділа на яйцях? Вона має піщати. О, о, да, оця. Оця качечка в нас сиділа, вона чогось топтала яйця. Ми чуємо, вона трошки попіскує. Ну, вона мені не сподобалась, як мама, вона никудишня, того що яйця топтала. Під тею качкою, яка залишилася, було вісімнадцять яєць. Я просвітлив вісім яєць, якби були не запліднені, залишилось десять, і ще від неї я перекину туди ще шість яєць, чи п'ять, вона сидить на п'ятнадцяти яйцях і все чітко, типу. Ця качечка, вона, якби вона мені не сподобалась. Начне нести яйця, буде чітко, якщо е, цей, ну, вона почне нестися і будемо якось вибирати, які будуть сидіти, бо оце не знаю, чого воно так сталося. Добре, друзі, я, в принципі, вам розповів по качкам, гусям. У нас такий вітрило, що це капець. Так неприємно бути на дворі. Ось, так що ми біжимо е, пить, пить чайок і сидіть в хаті. Всім па-па!